Всім привіт! Ми продовжуємо грати в натиск. Не буду говорити, які в нас плани, так як якщо я їх озвучу, вони будуть навпаки. Будуть навпаки погані. Або без результату. Ну, дивіться, тут, мабуть, краще брати щось з мобільністю і броньою, тому беру із сімер. Їдемо на лівий фланг. Будемо грати від води, тому подібне. Тут важко грати на леопарді або на цьому, на стінгері чи єсотому. Дуже добре пробивають. Угу. Як бачите, ісів багато. Ну, я якось трішки їх на себе відволік. Можливо, хтось щось тут і зробить. Можливо, ні, дивитись я це не буду. Переходимо далі в новий бій.
Залишаюся на стінгері в цьому бої. Я б міг відстріляти зараз, але не буду. А може й буду. Точно буду. Навіщо туди поїхав Маус? Це питання першочергової важності. Однак, дивіться, є дуже погане рішення, нам потрібно буде їхати на базу. Однак не мені це потрібно робити. Якщо я поїду зараз на базу, то ми тут програємо. Ви це всі повинні розуміти. Бо не світилося ще три машини, як мінімум. Ну, ви за це не переживайте, зараз буде в мене арт-удар. Ладно, я поспішив.
Чому ще досі його не розстріляли, я не розумію. Він там один стоїть, С Т Б. Я на К Д. О, мені жопа. А ні, нормально. Чи не думаю, що це надовго? Бабаха буде намагатися ще раз виїхати. А може і ні. Буде, буде. Відкатуємо ось сюди. Ну, мені здається, перший бій у нас буде програшний. Нічого не можу по цьому сказати, ну, все може бути. А ні, наче виграв. Да. Непогано я зайшов в Б-дивізіон. Ух. Чудесно. Дивіться, тут я навіть не знаю, що краще взяти. Однак, думаю, сімка возніше. Вона туди доїде якби набагато швидше. Я маю на увазі насамперед про цю точку. Мабуть, ми краще навіть поїдемо. Та ні, поїдемо вперед, там заїжджати по горки. Вперед, зліва направо і на горку.
А можемо, до речі, проїхати і по лівому боці. Хоча, я думаю, мені краще буде поїхати по правому. Так сказати, завчасно попередити своїх союзників про пересування ворога. Давимо бота. Швидкострільність велика. Ах, клас! Б К. Спасибі. І бат вкатує. Отак. Мене будуть вбивати. Погана команда, дуже погана команда. Взагалі нікого не, не можуть вбити. Це дуже погано. І це золото. Золото і легенда, по-моєму. Якщо я не це не помиляюсь. Ну, взагалі не грають, ну це що то з чим-то. Ну що ти твориш? Чому мене на бі-дивізіоні закинуло аж до чи до чемпіона? Завжди путаю, що йде після золота.
Мінус двадцять. Спасибі. Що піднявся, що не піднявся. Чому так багато бабах на цьому режимі став? Невже бабаху якось покраще? Чи вони просто по фану катають? Хм. Це він, я так зрозумів, відповідає мені в чаті. Ну, так. Ну, поїхали прокатувати. Т Т немає, дві бабахи. Об'єкт сто сорок, бат, ЛТ. Один нещасний та й п'ять хеві. І ворожа команда з шести тяжів, як, як зазвичай, так і буде. Прямо відчуваю. Дивіться, у нас майже вся команда в нас в просвіті. Тепер всі знають, хто в нас де. Зараз ось, якщо тут хтось стоїть, мені наваляють. Канопі мір. Ну да, ну да. Чим мене пробили? Що? Добре, я не можу прожати кнопку. А що таке? Я не можу кнопку прожати. Е, це нормально? Чи я не можу ремонт прожати? Яким дивом мене взагалі ця ЛТХ пробила? Ну, в мене немає виходу просто. Я зажатий.
Я вже тупо не знаю, що тут робити. Да. Та я не можу прожати чотири. чотири не нажимається. Що за дурня? Мене ці баги вже в цій грі задрали. У мене тупо кнопка не нажимається. Це, блін, капець. Обожнюю нові танки з їхніми новими багами. Тиснеш на кнопку, не нажимається. Ну що це таке? Нічого зробити не можеш. Будемо зараз відстрілювати перекатку з, зі сторони просвіту. Ну чому знову ці бабахи як? Як гівна? Ну, воно не грається так. Нас просто тяжі запушать і бабаха просто зливається. Її один раз засвітити вистачить для того, щоб її вбити. Навіщо на ній грати? Ах, о, хоча б менше нам. Одні С Т. Цікавий сетап.
Угу. Здебільшого вся їхня команда — це тяжі. Та яка база? Ми ще зараз будемо їм попу стріляти до вічності.
Well, that's a nice hit.
Да, блін, я не можу нажати цю кнопку. Опці, це піздець. У мене, мабуть, ремонта немає.
Shot one for them to remember.
Да.
We're a bit stuck without a track here. Driver's down. We're a bit stuck. Lovely stuff.
Я нічого не можу прожати.
Come on.
Це взагалі нормально? Ну от скажіть, ну що це таке?
Got ourselves into a bit of a pickle.
Що це? На цьому ми будемо завершувати. Я не хочу псувати собі нерви.